Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. Вносимо ми добрива по пшениці. Вносимо карбамід десять кілограмів на гектар. У нас трохи технічні несправності. Із-за тривоги пропав G P S. Ось сівалочка наша. Ну, бункера не роблять, бо там тільки до середини стоять ці, ну, датчики. Вона тільки б'є, коли пуста, там ми ну, поставили, що на це. Що ось от обороти турбіни. Ну, це чи е, катушки означає, що крутяться воно. Якщо воно там рябе, то не крутяться, а так то крутяться. Сівалка не підключена, ось як бачите, до навігації. Ходимо ми десятою передачею, ну, десять кілометрів на годину. Ось у нас така сівалочка John Deere. Ну, зараз вітер сильний, я зараз не знаю, попробую вийти, якщо воно щось вийде, то знімлю. Постараюсь, щоб не сильно дув. Ну, все, зараз я покажу вам, ось така у нас комплекс такий джондіровський, дев'ятнадцять десять. Шнек загрузочний і вигрузочний. Ось. Катушечки такі у нас. Три катушки висівні. Одна турбіна тут стоїть. Ось культиватор, щось камера тут. Культиватор трохи. Ну, це культиватор був, ну. Ось дишло все, тільки без лапи. Все ось помазано, все хорошо. Не халтуримо нічого. Ну, так вона вносить. Все видно воно. Добриво, добриво, зараз. Ага, є, є, є. Ось, зараз, зараз покажу. Ось. Все видно. Є, кидає добрива. Ну, можна, в принципі, прокрутити катушку, підняти її. А, ось вона навіть за цим ось. Видно добрива. Це ми забивалися за оприскувачем. Сліди. Це поле на сто шістдесят вісім гектар. Ми там тільки сімдесят шість гектар зробили на цьому полі, так що є ще тут що робити. А це що навігація пропадає часто, а так. Ось у нас Тут ось о цепка. Ну, це вона не робоча, ця сік. Ну, вона не, цей, не кидає, тільки оця сама крайня ось. Работає і все. Це три бункера. У нас в цьому добрива в бункері. В цьому все. Це прочищаємо. Це теж для прочистки. Воно грабельки стоять, щоб розгортати у бункері е, добрива. Ну, воно сильний вітер, я не знаю, як воно там вийде, ну, чи вийде. Такий ось. Воно тут все. Воно ступенечки, все. Зараз попробую відкрити його. Ось добрива. Карбамід наший. Це тут дві вісімсот влазить. три, три тони десь влазить цей. Ну, відкривається вообще ось раз. Защелкнулось. О, раз. І все. В сторону все. Геть все легко. Все дуже хорошо. У нас на сьогодні дощ передавали. І ці так само відкриваються. А сьогодні дощ передавали, на це хочемо внести, а тривоги ці не дають. Так що якось так працюємо потихеньку. Пшеничка, ну самі бачите. Пшеничка якраз хороша для внесення. Всім миру, добра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.